От, але перше, що я хочу сказати, про те, за що мені не продовжили контракт, я дізнався не 22 вересня, як це звучало з вуст голови обласної ради, а 27 вересня. Тобто після того, як мене було звільнено, да, дійсно, мені було запропоновано виконувати обов'язки, але без всіляких оцих формулювань, які сьогодні прозвучали, а саме з приводу, що є якісь можливі фінансові порушення в діяльності клінічного центру інфекційних хвороб. І лише після того, як піднявся галас в соціальних мережах, після того, як лікарі почали відстоювати свого директора, 27 числа дійсно вперше прозвучали оці слова щодо можливих фактів порушення в зв'язку з продажем оливи. Це перше. Друге, що я хочу сказати, що насправді тоді, коли відбувалося це все в минулому році, дійсно одноразово таке було здійснено через наш клінічний центр інфекційних хвороб, було реалізовано конфісковане майно, і за рахунок цього було придбано комп'ютерний томограф для нашого центру і сплачено податки в державу.